Кліма чи корупція дітьми. Мої вітання, дорогі українці з Німеччини. Цікаво, якщо Путіна отрують, що буде? Але про це пізніше. Сьогодні коротко про тих, хто торгує дітьми у Європі. Все більше свідків чи жертв сексуального гвалтування дітей у садочках, церквах та дитячих таємних борделях. Приєднуйся до народного руху «Захистіть дітей» у телеграмі Kinderschützen. Адже корупні державні чиновники мають своє елітне коло для скоєння масових злочинів проти дітей у Німеччині та тих дітей, які будуть сюди доставлені з інших країн. Так, легально, через державні структури дітей розлучають із живими батьками. Без суду і слідства батьків позбавляють батьківських прав, а дітей систематично запирають у приватні інтернати, де батькам забороняється їх провідувати, дітям не дозволяють відвідувати школу, і деякі з них вивозять за кордон. Приватні інтернати будують часто у лісах. Лікарі-терапевти та свідки організованого відлучення дітей від живих батьків будуть переслідувані чи оштрафовані, адже державне корупне коло, еліта, має багато можливостей за ними шпигувати. Для України це нове явище, проте в розвинутих країнах Європи завдяки такій легалізованій формі розлучення дітей із живими батьками практично відмиваються мільйони грошей через розподіл беззахисних дітей по дитячих будинках чи до патронатних сімей. Приклад, з 2018 року організатори соціального проекту СОС «Дитяче село» заявляють статистичні дані для Німеччини, що кожну 13-ту хвилину, 13-ту хвилину постачають нову дитину у село-інтернат, забрану від батьків. А на кінець я хочу сказати, да, мені снилося, що Путіна отруїли. Дякую Путіну, що єдиний на одній конференції сказав захист для Греточки, яка підтримує пропаганду дорослих. І Путін сказав: залиште, залиште дітей в спокої, чому використовуєте дітей у ваших кліматичних чи яких інших цілях. Дякуючи Путіну, да, дякую Путіну, але розкажу на кінець сон 4-річної дитини. Дитина бачила, як вона, дитина, поверталася з школи. І це було в Італії. Ну, дитині було 4 роки. Знаємо ми таких людей. І в цьому сні, просто в сні було троє людей, схватили цю дитину. Дівчинка була в гарній вишневій сукні. І її привели Дитина виразилася в храм. А в храмі ці троє людей, вони виглядали в цікавих костюмах. І один з них виглядав в ніби такому католицькому папському образі, другий ще в якомусь, в когось був там трикутник, а в когось там змія була, а в когось ніби череп. Але всі взяли різну зброю і вбили дитину. І стали молитись до цієї дитини. Чотирирічна дитина каже, і стали молитися до цієї дитини, яка була вже вбита. Ну, роздягнута і вбита. Ну, одним словом, я хочу вам сказати, є надія, Ісус скоро прийде. І навіть якщо сьогодні приносять дітей в жертву, я дякую Господу, який закінчує глобальний суд. Кліма, тема чи КОРУПЦІЯ ДІТЬМИ. Дякую за ваш час. З вами була ваша Хані Ася.